Любі, вітаю вас! І сьогодні хочу з вас познайомити ще з одною чарівною жінкою. Ну, перш за все, жінкою. І, по-друге, це людина, яка разом з нами зовсім недавно, яка була і є студенткою, але, окрім того, вона ще є членом нашої команди, великої, як вже ви чули, сім'ї. І це Алла Слюніна. Хто вона? Вона коуч за міжнародними стандартами ICF, людина, яка закінчила level 1, level 2 і зараз готується до сертифікації, безпосередньо збирає часи, години для того, щоб стати коучем рівня professional. Людина, яка далі продовжує своє навчання на НЛП практику, від знайомства до контракту. Людина, яка постійно інвестує в себе. Ми сьогодні будемо з нею говорити, для чого вона це робить. І, окрім того, вона є менеджером з продажу Міжнародної академії професійного коучингу. Знаєте, люблю, коли приходять наші люди, а коли люди потрапляють до нас, то вони стають 100% завжди нашими. Бо, як відомо, ми можемо притягувати саме тих людей, якими ми є. Ну так, без такої скромності хочу сказати і запросити. Ал, я рада дуже бачити тебе сьогодні тут. І пропоную трошечки, знаєш, поспілкуватися, нібито в такій атмосфері, як жінка-жінка, як професіонал-професіонал, і поговорити на різні теми. Як тобі така пропозиція?
Підтримаю, також дуже-дуже рада бачити вас сьогодні і підтримую повністю.
Слухай, ну знаєш, мені хочеться завжди спитати, ну, взагалі цей шлях. Ну, жила собі, жила, я знаю, що ти бізнес-леді, людина, яка мала свої бізнеси до повномасштабного вторгнення, а зараз ти в коучингу. От яким чином ти сюди <laughs> дійшла?
Ой, дуже-дуже.
Знаєш, як кажуть, як ви докотилися до такого життя?
Да, точно, точно. Дуже цікава історія, насправді. Дякую за запитання. Йшла пів свого життя точно. Дуже така, ну, може, нетипова моя історія буде, бо я років, може, 15 займалася пошуком і цікавилася дуже духовним розвитком, і такий духовний дослідник, я б себе так назвала би. Дуже багато вивчала ці теми, і якось так сталося, буквально в один день я зрозуміла, що я можу керувати своїми емоціями. І саме, знову ж таки, я скажу, що це через те, що я вивчала дуже багато саме літератури з релігійної, багато чого. От, і коли я відчула на собі оцю трансформацію всередині, Потім я її відчула вже по життю, трохи часу пройшло. В мене був такий стан, що я зрозуміла, що цим просто треба ділитися з людьми. Але мій шлях, я ж не можу сказати людині, що ти вивчай релігію там багато років, да, ти вивчай там різну літературу, а потім в тебе щось там складеться в голові.
Угу.
Так? Ну, це якось, ну, такий шлях, <laughs> це таки не розкажеш. Але хотілося ділитися, бо що зі мною тоді сталося, в мене настала тиша в голові. В мене постійний спокій просто через те, що я почала керувати тим, що я думаю, задавати собі питання, а чому я думаю саме про це зараз? А що мені дасть ця думка, яка зараз в мене в голові? Що вона мені дає? Чи вона просуває мене, чи вона якось допомагає мені зростати, чи вона вирішує це питання, з приводу якого я зараз думаю? І коли я майже на всі оці думки, які в голові, отримувала питання, ні, не вирішує. Вона тільки заважає. Вона просто навіть фізично іноді впливає на моє життя. Іноді так було. І це вимкнулося, я почала таким чином фільтрувати свої думки, в мене спокій з'явився, спокійний стан, посмішка на обличчя.
Угу.
І головне, багато місця всередині, в думках на розвиток, на планування якихось корисних речей. Просто ось що сталося. І потім я почала, ну, я так, знаєте, я взагалі не цікавилася психологія, ні коучинг, не знала, що це взагалі. Ну, я така була, <laughs> я не знаю, ну, довго-довго я не знала нічого про коучинг, виявляється, що вже весь світ знав, я не знала. І якось він з'явився в моєму полі, навіть не пам'ятаю як. Ну, зараз я...
Ти знаєш, я, до речі, пам'ятаю нашу з тобою зустріч. Це була консультація, яку призначив твій менеджер тоді з продажу, і ми з тобою спілкувалися, бо я пам'ятаю якраз ту жінку, яка прийшла з дуже великими питаннями і з якраз розумінням того, що є духовне, і хотілося б, да, це в поєднанні і рухатися вперед.
Да.
І пам'ятаю, як ти приймала то рішення.
Так, але знову ж таки, я також згадую ту жінку, і тоді був мій стан, що я ж все знаю, я ж знаю, як треба зробити, я ж знаю.
Угу.
Після коучингу, до речі, я зрозуміла, що я знаю і тільки на початковому рівні. Що після навчання зрозуміла, що я вже ніколи не скажу, що я та жінка, яка вже знає, як треба, мені тільки інструменти дайте, як можу я донести це до людей. Ні. Після...
А до речі, от ти кажеш, жінка та, і жінка ця, яка зараз тут сидить.
Угу.
От якщо взяти Аллу як жінку там і зараз, от як гадаєш, що відлічає тебе сьогоднішню від тої, яка була зовсім недавно?
Ну, по-перше, я більш вільна людина, я б так сказала.
А в чому це виявляється, вільність так?
Ну, це навіть в думках мені тоді здавалося, що я вже все контролюю, що я вже там знаю, як там фільтрувати, як там спілкуватися з людьми, як навіть в думках стало все більш прозорішим, більш легким.
Угу.
І це навіть, я ж кажу, відчулося після там перших місяців навчання навіть. І оця свобода, ну, я просто відчуваю, що я не переживаю майже ні за що, чесно вам скажу. Це може комусь здатися, знаєте, як якийсь там пацифізм, да, можна так сказати.
Угу.
Ні, це просто спокійне ставлення до життя, життя з прийняттям, життя із довірою до Всесвіту і з вірою, насправді зараз, да, чому ще я така спокійна, бо мені здається, я на своєму місці. Оце дуже важливий момент, що тоді я ще не розуміла, як і що.
Угу.
Я 40 років шукала себе. Ну, це така історія була. І це трошки так воно, ну, все одно воно так впливало на мене, то важкувато. А зараз я на своєму місці просто і все.
Слухай, цікаво, ти зараз кажеш, 40 років шукала себе, а якщо взяти, часто питають, запитання таке задають, а скільки потрібно шукати себе і запускати той процес індивідуального розвитку, копошитися там в своїх цінностях, розуміти свої сенси. Хтось каже в 20 років, що це занадто рано, хтось каже там в 50 років, що це занадто пізно. І знаєш, думки розбігаються. От на твій погляд, все ж таки, коли варто стати на той шлях саме розвитку себе і самоудосконалення, я би так сказала, і розуміння себе, на твій погляд?
Ой, мені здається, взагалі треба це робити з дитинства. <laughs> Я не знаю. Тобто спочатку цей розвиток, це вкладає в тебе твоя родина.
Угу.
Тому я вважаю, що важливо, щоб всі батьки навіть також вони вивчали і розуміли, що таке взагалі коучингове мислення, і вони так ставилися до своїх дітей. Я впевнена на 1000%. Ось, ну, знову, може, це его моє каже, я не знаю.
Угу.
Я до цього казала, що я ні в чому не впевнена в цьому житті, але ні, тут мені здається, що навіть якщо б більше людей розуміли, що таке коучингове мислення, що таке мислення взагалі по-іншому, Боже, я не знаю, як зараз сказати, то мені б здається, не було б того хаосу, не було б і війн.
Угу.
Бо не може людина виховати свою дитину так, щоб вона навіть в голові тримала взяти якийсь інструмент для того, щоб позбавляти життя. Ну, це взагалі, це йде в противагу коучинговому мисленню, в противагу повністю. І тому це треба з дитинства, спочатку ви, як батьки, дитині це вкладати, да? А потім вже дитина самостійно вирішить, в який час їй, ну, тобто вже не дитина, а вже доросла людина, да? Вона самостійно вирішить, коли їй треба саме йти в розвиток. Я б сказала ще, знову ж таки, це я, наприклад, якщо б моя думка, да, то розвиток починається ось так з дитинства і продовжується все життя.
Угу.
Зараз я вже так скажу. Це 100% все життя. І це такий цікавий шлях.
Так.
Це Боже.
Я з тобою повністю погоджуюся. І це дійсно цікавий шлях, знаєш, часто ж люди приходять, і ти як коуч, знаєш, вони шукають своє призначення, покликання. І завжди говорю про те, що якраз призначення кожної людини – це бути щасливою людиною, і її призначення в цьому світі – це самоудосконалювати своє життя і відчувати себе якраз тою щасливою людиною тут і зараз, не колись там. <laughs> І знаєш, ну, ти пройшла програму «Коучинг території усвідомленості», і ми якраз от спілкувалися зараз з колегами, да, твоїми, які супроводжують цей курс як співтренери. Знаєш, я помічаю, що молодь зараз, коли приходить, її все більше і більше стає дівчат, хлопців, чоловіків, жінок, які починають цей шлях. Хтось 20, хтось 23, хтось 25, хтось 76. У нас, до речі, одна жіночка була, яка отримувала знання, да, в 76 років. В неї стільки було багато планів на майбутнє, і вона їх втілює в життя. Так от, знаєш, завжди радіємо тому, що люди, молодь, яка володіє тими навичками, як вони дійсно будуть виховувати своїх дітей. Це зовсім інше покоління буде для людей, дітей, це 100%.
Угу. Так.
І, до речі, в тебе є дві доньки.
Угу.
І як мама, от зараз мама, яка володіє коучинговими навичками, от якщо подивитися на спілкування з доньками до того, як ти почала самоудосконалюватися саме в коучингу, і вже зараз, що змінилося в комунікації? Бо доньки, я так знаю, що дорослі.
Так, одній вже 21 рік, іншій 7 років, і це дуже багато різниць, багато відмінностей взагалі в спілкуванні, бо я все ж таки розумію, що я в 20 була зовсім, зовсім іншою. Зараз складніше з одного боку, бо з характером в мене менша, така дуже така цікава дуже дівчина. От, але набагато простіше через те, що Наприклад, коли я поспішаю і починаю її, от просто простий приклад, починаю її казати, давай скоріше, ну що ж ти там так повільно збираєшся, давай, давай, давай. І я відчуваю в собі, одразу помічаю, що я десь піднімається в мене така, значить, трохи агресія, да?
Угу.
Одразу вмикається, а чому я це роблю? Запізнююсь то я, вона ж в цьому не винна. Це я ж контролюю час, не вона в свої 7 років. Я запізнююсь, а їй кажу, що чому ти так повільно, давай скоріше. Вона не винна в цьому. Я тут же зупиняю себе, я спокійно їй кажу, так, доця, це мама трохи запізнюється, але ти допоможи мені, будь ласка, в тому, щоб ми встигли. Просто допоможи мені. Переводжу в гру, і їй дуже подобається. <laughs> Боже, як ми часто біжимо з нею до потягу, і це якась гра. Ми біжимо, ми щось сміємося. Тобто, якщо б раніше я там з істерикою там тягнула б за руку, можу, там, знаєте, якусь там скоріше, що ж ти, це от ти коперсалася, ти там щось не могла там швидко застібнути там ці там кросівки або щось таке. Зараз ні, зараз спокійно. В гру, в пояснення. Дуже багато ми розмовляємо, дуже багато пояснень, аналізуємо стани, коли вона щось починає робити, коли вона щось не виходить в неї. Одразу питання, вона там може щось викинути, там з цього не вийшло, не буду. Коли ти так зробиш, чи вийде в тебе наступного разу? А якщо ми зробимо зараз ще раз і ще раз, і в тебе це вийде. Тобто, ну, отакими якимись розмовами постійно із нею, і це має результати 100%.
Угу.
100%. А старша донька, вона просто спостерігає, вона з задоволенням спостерігає, як її мама просто ставиться до життя. І мені здається, що це найголовніше, що я можу дати взагалі своїм дітям, це показувати їм, як бути щасливою людиною.
Угу.
І вони, перш за все, вони переймають оце, цей стан і оце, цьому вони навчаються.
Дякую тобі, що ділишся. Я знаю, що для тебе сім'я, да, діти, і якщо можна, да, є чоловік. І що змінилося в комунікації між тобою як жінкою і чоловіком, от, да, з приходом коучингу в твоє життя?
Ой, то <laughs> дуже, дуже цікаве питання, да.
Якщо можна.
Знову ж таки, такий брак, мені здається, що в мене такий трошки з викликом, бо ми зовсім різні. Це як дві різні планети. І знову ж таки, коучингове мислення, да?
Угу.
Ми досліджуємо іншу планету. Що там на цій планеті? Ми приймаємо ту планету. Тобто, звичайно, простіше, менше сперечань, менше якихось там Взагалі питань, чому ти так робиш? Він так робить, бо йому так хочеться. Ну, це з мого боку, так?
Тобто прийняття такого більше стало.
Прийняття взагалі. З подякою навіть, а що може дати мені ця людина, яка поруч зі мною? А навіщо вона з'явилася в моєму житті? І тут ти починаєш бачити, а він мене тому навчив, а ось це супердобре, а ось це гарно, а ось це. Тобто я і раніше бачила, які в нього плюси, а зараз я просто, коли отак відповідаю сама собі на питання, то ну, <laughs> зовсім по-іншому все це виглядає. Це по-перше, а по-друге, домовленості.
Ага, теж.
То взагалі окрема тема. Боже, вони ж вирішують 90% всіх питань сім'ї. Просто домовитися. Щось не подобається? Не носити в собі це роками, як деякі сім'ї роблять, роками. Вони носять собі і навіть дивуються, а чому це він не зрозумів досі?
Так.
Ну він же бачить, він же повинен бачити, що я ось так реагую, коли він отак робить. Ні, він не бачить. І просто домовитися про це треба з людиною, що от дивись, мені оце, оце. Ну тобто це взагалі, <laughs> це істина, це треба, мені здається, прописувати ще в цьому свідоцтві про шлюб.
Домовитися на початку.
Домовленості, так.
Я з тобою повністю згодна, ми, знаєш, неодноразово піднімаємо те, що домовленості, з них взагалі все починається. Домовленості з собою, домовленості з іншими людьми. А от якщо говорити про тебе і от стосовно домовленості, а про що ти зараз домовилася з собою? Бо я знаю, що для тебе коучинг – це не тільки як інструмент пізнання себе, а все ж таки ти плануєш вибудовувати коучинг як бізнес. Бо ти бізнес-леді, і ти знаєш ту структуру, да, і ти знаєш, як можна це вибудувати. От про що ти домовилася з собою, можливо, для того, щоб вибудувати саме цей бізнес? Бо, як відомо, і багато людей, вони якраз лякаються змін певних, і коли вони починають вибудовувати новий бізнес, вони бояться, що щось зміниться в їх житті, чогось буде бракувати їм. Так от тут питання, варто про що з собою домовитися, щоб потім все ж таки була можливість отримати те бажане бізнесу.
Угу.
Про що ти домовилася?
А я із собою домовляюся, що я буду йти сміливо в цей досвід. Це дуже важливо для мене. Це, ну, це взагалі про чесність. Я відслідкувала, В чому, що мене зупиняє, де мої страхи. Ну, тобто, ну так, вже серйозні розмови із собою проводяться насправді. Я все це побачила, і я просто домовляюся, що я піду і в страхи, які в мене є. Я піду, буду робити все, що від мене залежне, для того, щоб я це зробила, да, щоб я розвинулася саме в цій сфері. Бо все відчула. І супротив, і третій раз кажу вже страхи, ну це, можливо, це треба <laughs> уважно, да, подивитися, бо навіть зараз, да, оця атмосфера, те, що ми розмовляємо, це стан того, що треба проявлятися, я зрозуміла, що я повинна це робити.
Угу. Це треба взяти на вооруження. Ага. Угу.
А це для мене виявилося найбільшим страхом, найбільшою перепоною в розвитку. Ну, це я побачила. І це, ось про це я зараз домовляюся найбільше. Це перше, що мені навіть на думку прийшло, бачите, коли ви запитали. Це страхи, і це і йти в них. Бо я відчуваю, що я на своєму місці. Тобто, наче я не піду до самої себе, наче отак навіть я бачу це.
Дякую тобі. Знаєш, я тебе, мабуть, зараз хочу спитати ще як менеджер з продажу, бо ти зустрічаєшся з людьми, які заходять і вони, ну, в певних сумнівах, і дуже часто вони вагаються, варто, не варто.
Угу. Угу.
От які сумніви зараз дуже часті у людей, які вирішують для себе міняти своє життя? От могла би поділитися?
О, сумнівів насправді дуже багато, у всіх свої різні, але моя особиста думка, що люди просто не до кінця знають цей інструмент коучинг. Якщо б вони його знали, якщо б вони більше, ну то, що ми зараз робимо, це супер, бо вони повинні відчувати, як себе, повинні знати точніше, як себе відчуває людина, яка займається саморозвитком. Що це коучинг, це не просто інструмент, який можна заробляти. Коучинг – це шлях до щасливої тебе. Ну, це для мене просто як, знову ж таки, істина, да?
Угу.
Людина йде назустріч до себе.
І що б ти тоді побажала тим людям, які все ж таки сумніваються в тому, а чи варто, чи не варто?
А зрозуміти, що найголовніше у житті.
А що найголовніше в житті?
Найголовніше – це стани, твій стан щасливої людини. Може, це дуже гучно я сказала, але Ну, багато останнім часом про це взагалі думаю. Зараз такий час, коли взагалі немає нічого такого стабільного. Зараз дуже багато таких ситуацій в світі відбувається, в сім'ях, емоційно. Ну, зараз дуже такий непростий час, да, і що в людини залишається, чим вона може, в принципі, тільки на що вона може впливати взагалі в цьому житті, да?
Угу.
100% це на свій стан.
На себе.
Тільки, тільки на себе і на свій стан.
Угу.
І треба займатися саме цим. Це такі скіли, hard skill, да, можна навіть сказати, який має бути в кожній людині, яка планує бути щасливою людиною, да, і хоче, рухається до цього. Починати треба зі своїх думок, станів, потім вже дій.
Дякую тобі.
От тому.
Дякую, тому що, знаєш, у цей момент ти кажеш, саме головне. Саме головне в світі, якщо подивитися і задати собі питання, хто головніша людина в світі, то це сама людина. Коли вона дає собі раду, коли вона чітко розуміє свої бажання, свої цілі, себе, що вона рухається вперед. Я дякую тобі за сьогоднішню розмову. Я тобі бажаю реалізації, створення того коучингового бізнесу, який допоможе багатьом людям отримати себе, перш за все, себе у того справжнього. І я від 100 на 100% впевнена, що до тебе будуть звертатися свої люди, ті люди, яким ти зможеш розкрити їх внутрішній світ і достукатися до кожного, щоб людина могла відчинити своє серце для самого себе і для свого життя. Дякую тобі.
Так, дякую, дякую вам також.
Дякую.
Так, дякую.